Біблія каже, що Бог будує духовний дім. І ми всі є частиною цього духовного дому. Бог так зробив все, що Він з однієї сторони називає нас цим живим камінням, з якого будується Божий дім. А з іншого боку, Він каже, ви співпрацівники Богу. Бог нас використовує як матеріал для цього духовного дому. І як співпрацівники, які цей духовний дім будують. Ви, каже, співпрацівники. Є велика задача. Вони беруть цю велику задачу, ділять згідно кількості людей на більш маленькі задачі. І загалом вони роблять одну справу. В кінці кінців ми повинні побудувати цей духовний дім. Основою цього дому і основою твого життя духовного є Ісус Христос. Амінь.
Заспіваю.